Кількість мирних мешканців Донбасу, які потребують гуманітарної допомоги, зростає, стверджують волонтери. Тільки за місяць на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова вперше звернулися із проханням зарадити понад 3 тисячі людей. Пункти видачі гуманітарної допомоги, що за графіком не працювали у вихідні, відновили свою роботу.
20 пунктів роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова відновили свою роботу 5 травня. Сьогодні почали працювати ще 20. Зранку біля цього пункту у Ленінському районі Донецька збирається натовп. Людей, які потребують допомоги, не меншає. Донеччани, позбавлені соціальних виплат, отримують продуктові набори щомісяця.
Я получаю на себя и на маму. У меня мамы сейчас плакать начну.
Перед травневими святами усі пункти видачі у 56 містах та районах працювали винятково інтенсивно, аби забезпечити мирних мешканців продуктами на вихідні. Прискорили темпи і довозу гуманітарних вантажів. Минулого місяця рейси Ахметова доправили до Донецької та Луганської областей півмільйона наборів для виживання.
Очень. Если б не помощь, я бы не знаю, это уже б лапти сплел, наверное. 7 месяцев пенсию не дают. Ну как это? За что жить? А я ж не ангел, бог, что как птичка питаться чем-то.
Вот представьте, без нее, как бы мы жили. Пенсии не было, ничего не было. Помогает, спасибо Ахметову, большое спасибо.
У квітні штаб Ахметова відкрив нові пункти видачі допомоги у Торезі, Новотроїцькому та Олександрівському районах Донецької області. Наразі на Донбасі працює 72 пункти видачі, 32 з них на непідконтрольній Україні території.
Я с января месяца не получаю пенсии. Вот, оформила в Украине, никак не могу доехать. А это очень хорошо. Хорошая добавка. Спасибо Ахметову. Дай Бог ему здоровья.
10 травня відновлять роботу пункти у Горлівці, Докучаєвську та Кіровському районі Донецька. Допомога Донбасу не припиняється. Завтра із Дніпропетровська у Донецьк рушає перша автоколона 19-го рейсу Ахметова, яка доправить гуманітарний вантаж на Донбас-арену. З нього волонтери сформують та роздадуть 50 тисяч продуктових наборів та 11 тисяч дитячих. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».